Вітаю, друзі! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости і, звісно, підписку. І пропоную поговорити сьогодні про лист, відправлений президентом Дональдом Трампом усім країнам НАТО і всьому світу. Так, так, вам не здалося, він зробив такий допис в себе в соціальній мережі, це так, він так цей допис і називається. Звісно, все починається спочатку капслоком, великі літери, а далі, ну, далі дуже дивна історія, яку я зараз спочатку коротко прокоментую, а потім ми спробуємо з вами зрозуміти, про що взагалі йде мова. Отже, Трамп сходу заявляє, що готовий запровадити великі санкції на Росію, коли всі країни НАТО домовляться і почнуть робити те ж саме. І коли всі країни НАТО припинять купувати нафту у Росії. Він заявив, що включеність НАТО в перемогу була набагато меншою, ніж сто відсотків, і е, те, що ну, деякі країни НАТО купують російську нафту, це шокує, оскільки це дуже сильно ослабляє нашу переговорну позицію і рычаги впливу, власне, важелі впливу, власне, на Російську Федерацію. І от він сказав, що в будь-якому випадку я готов, готовий, але ну, коли ви будете готові, ви тільки тут скажіть мені коли, і ми, власне, почнемо. Ну, типовий Дональд Трамп, який щось там обіцяє, але коли це відбудеться, поки не сильно зрозуміло. Далі він сказав, що треба також запровадити від п'ятдесяти до ста відсотків мит зі сторони НАТО на Китай, які будуть зняті лише після того, як війна Росії і України, України закінчиться. І це дуже допоможе припинити цю смертельну, але безглузду війну, оскільки у Китаю дуже такий сильний контроль, і навіть він прям тримає ледь не за горлянку Росію, і оці потужні мита цю хватку зламають. І, відповідно, Росія позбавиться підтримки і впливу зі сторони Китайської Народної Республіки. Ну, а далі стандартні фрази Трампа. Це не війна Трампа, вона б ніколи не почалася, якби не був президентом. Це війна, а отут момент, Байдена і Зеленського. Жодного слова про Путіна. Я е, тут тільки для того, щоб зупинити е, її, врятувати тисячі життів. Він сказав, що за останній е, тиждень було втрачено сім тисяч сто вісімнадцять життів. І це е, ну, якась ненормальна ситуація, е, це ну, якесь божевілля, яке треба, власне, закінчувати. Ну і далі фіналочка. Якщо НАТО зробить так, як я скажу, війна швидко закінчиться і всі ці життя будуть збережені. Якщо ні, ну ви тоді просто так витрачаєте мій час, марно витрачаєте мій час, а також час, енергію, гроші Сполучених Штатів Америки. Дякуємо за увагу. От такий допис великий, достатньо дивний і, ну, давайте говорити відверто, не надто приємний. Ну, по-перше, почнемо, починаємо з того, що, як я вже казав, Трамп називає це війною Байдена і Зеленського, але навіть не згадує Путіна. Тобто в усьому виходить винними НАТО, Байден і Зеленський. Ну, як на мене, це дебільна позиція, вибачте за такі слова, тому що вона абсолютно суперечить фактам і суперечить навіть якійсь простій логіці. Це перший момент. А другий момент, найцікавіше. Коли Трамп пише про нафту, про нафту, він повинен дивитися на факти. А факти такі, що Європа з початку війни зменшила закупівлю російської нафти з шістнадцяти цілих чотирьох десятих мільярда доларів в двадцять першому році до однієї цілої семи десятих мільярдів доларів в двадцять п'ятому році. І ті, хто купує цю нафту, це передусім в Європі Угорщина, а Словаччина і Словаччина, а в НАТО до цих трьох країн додається ще Туреччина. От, в принципі, і все. Тим більше, що до двадцять сьомого року Європа планує повністю відмовитися від закупівлі російських, російського з скрапленого газу на споті. Ну і, до речі, це не просто заяви, це, власне, на минулому тижні підтвердив очільник Міністерства енергетики США Крістофер Райт, який сказав, що такий план є і він з європейцями погоджений. Тому виходить так, що Трамп, ну, по суті, намагається вигадати якісь нові умови для того, щоб змусити, змусити Росію сідати за стіл перемовин. І знову перекидає м'яч на поле Європейського Союзу і НАТО. І от, знаєте, з одного боку це, ну, виглядає, ну, як певне таке позорисько, тому що Трамп в черговий раз показує себе дуже нерішучим лідером і каже, що от як тільки ви будете готові, спочатку ви зробіть перший крок, потім зроблю я. Але тут для нього криється і одна дуже велика проблема, тому що я абсолютно не здивуюся, якщо європейські лідери і, власне, очільники Європейського Союзу, плюс додамо до цього ще Британію, прямо скажуть Трампу, що проблема та насправді не в Європейському Союзі, проблема та насправді не в НАТО, проблема в двох країнах, і цими країнами є Угорщина і Словаччина. Цими краї-, цими країнами, цими країнами є ті держави, лідери яких вважають себе, ну як мінімум Орбан, дуже великими друзями Трампа, моляться на Трампа і кажуть, що тільки Трамп може закінчити війну. І що ж тоді виходить? Що Орбан і Фіцо, вони заважають Трампу війну закінчити. Трампу тоді треба тиснути на Орбана і Фіцо, а не на Європейський Союз і НАТО. Мені більше все ж таки здається в цій ситуації, що питання навіть не в тому, що Трамп знову намагається скласти з себе, е- скласти з себе ну, цей обов'язок якось завершити те, що він обіцяв тріумфально завершити спочатку за двадцять чотири години, потім за пару місяців, потім за півроку, а потім взагалі як піде.
І е, другий момент, мені здається, це свідчення того, цей лист так званий, ну це взагалі, знаєте, et urbi et orbi, як, як писали раніше у Ватикані, і зараз, до речі, пишуть, в них навіть позивні радіостанції такі, значить, від міста світу, да, ну від святого міста всьому світу. Так от, таке послання Трампа це, власне, нагадує. Мені здається, що його головна мета, ну, навіть не мета, причина появи цього послання в тому, що Трамп не знає реально, що робити далі. Ну, тобто йому треба вже переходити до жорсткого тиску на Росію. Він це розуміє, і, мабуть, його оточення розуміє, що все, всі можливості для перемовин, вони закінчилися, їх, власне, немає, вони вже відсутні. Треба, от як написало Політико, і начебто в чому переконали Трампа європейські партнери, треба змусити Росію сісти за стіл перемовин. Але виходить так, що Трамп поки цього не хоче робити і шукає собі ще е, якесь відтермінування. От зараз з'являється в нього така заява, звернена до країн НАТО, до країн Європейського Союзу, зробіть. Але ну, може бути таке, що ці країни через тиждень скажуть, ми зробили. Ми зробили, залишилася Угорщина, Словаччина, і, до речі, з, з ними навіть не настільки все однозначно, тому що ті ж угорці на днях підписали альтернат... ну, один з альтернативних таких контрактів, за яким вони будуть отримувати власне газ, і таким чином вони теж диверсифікують свої поставки. Вони не тільки зациклені на, скажімо так, на, ну, на російському напрямку. Тому може бути таке, що вже за тиждень Трампу скажуть, а ми вже ну, все зробили, давайте рухатися далі. З приводу взагалі тарифів, ще які він згадував, і мит проти Індії і Китаю, ну, розумієте, тут вимагати перших кроків від е, Європи теж дуже дивно виглядає. Чому? Тому що так, Трамп щось там запровадив проти Індії, це не спрацювало так, як він розраховував, але проти Індії запровадили обмеження і європейці. І ці обмеження більш серйозні, тому що вони стосуються навіть не стільки закупівлі нафти, а скільки того факту, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року Європа не буде купувати е, паливо, вироблене з російської нафти на індійських е, ен пе зе. І це для Індії набагато серйозніший удар, оскільки вони багато російської нафти купували для того, щоб її пере, ну, переробляти і потім це пальне продавати і на цьому заробляти. Тепер в них такої можливості не буде, і вони не будуть купувати російську нафту, тому що куди її дівати? Стільки російської нафти безпосередньо самій Індії не потрібно. А з Китаєм тут взагалі, ну, парадоксальна ситуація. Ніякі мита додаткові, додаткові зараз проти Китаю зі сторони США не діють. Китай – це найбільший торгів, один з найбільших торгівельних партнерів США і один з найбільших торгівельних суперників. І взагалі-то тиснути на Китай повинен починати Трамп. Європа може в будь-який момент взагалі розвернутися і сказати, а нам з китайцями нема чого ділити, ми з ними домовимося. І китайці нам пообіцяють чи навіть підтискувати трохи Росію. І Трамп може залишитися як, знаєте, ну, політик, який поставив відразу на кількох і коней, але жоден з них не прийшов до, е, до фінішу і ніхто не виграв. Так що, коли він говорить про Китай і Індію, треба теж бути дещо обережним, бо через тиждень, через два Європа може йому сказати, а ми вже все зробили, що роблять, власне, Сполучені Штати. Так що давайте виходити з того, що це просто спроба знайти собі трошки додаткового часу і подумати, як діяти далі. Крім того, я не виключаю, що це, ну, може, фінальний сигнал, який Трамп, власне, передає Російській Федерації, тому що все ж таки початок такий: я готовий, ми змусимо Росію, вона там, типу, буде змушена все припинити. Такий сигнал, що дивіться, або сідайте зараз, або ми зараз за тиждень, за два, за три, я не знаю, наскільки він там розраховує, все ж таки домовимося про посилення тиску на вас, і тоді вам будуть непереливки. Чи зрозуміє цей натяк Росія, я дуже сильно сумніваюся. Тому, скоріш за все, рішення фінально все одно прийдеться приймати Трампу. І чим швидше він це зробить, тим краще буде, мабуть, усім. Тому що в іншому випадку, в противному випадку, це призведе до дуже негативних результатів. Очевидно, що для України, тому що війна буде тривати, очевидно, що для Європи, тому що Путін буде далі нахабніти, але найбільший удар все одно буде нанесений по Сполученим Штатам, оскільки країна втратить свій імідж і своє реноме. Не Трамп, країна. А для країни, яка має е, максимальну включеність в глобальну економіку, яка має е, максимальну залежність від своєї глобальної ролі, це може закінчитися катастрофою, про яку писали деякі, до речі, американські дослідники, які казали, що е, десь з середини дві тисячі двадцятих років зараз Америка може війти в цикл ледь не розпаду. Так, вона повністю не розпадеться, але їй прийдеться пережити дуже неприємні речі і тільки за десятиліття повернути своє лідерство. Може статися так, що Трамп стане, Трамп саме стане тією людиною, яка це лідерство підірве. Ну, я не думаю, що він би цього хотів, оскільки він людина дуже марнославна. І я більше тут навіть сподівання покладаю на республіканців і навіть на представників його оточення, більш молодого оточення, які е, хочуть продовжувати свою політичну кар'єру, ну і розуміють, що вона можлива лише за умови сильної Америки, яка буде диктувати в тому числі свої умови тим країнам, які порушують той світовий порядок, який був сформований після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!